Реально дуже крута, дуже, дуже крута активність, яка допомагає розвивати командність серед зовсім незнайомих людей. Дух, пристрасть до справ, швидкість, світливість, дуже багато різних якостей розвивається. І такі е, ігри вони дійсно розвивають також лидерські якості. І дуже дякуємо вам зараз за таку грузу, за таку прокачку. Ми просто реально цілий день малі діти, але ми пішли до цілі, і ми до неї пройшли. Ми отримали першу місце. Дякую було неймовірно, це Просто всі в замквіті хоч трохи і заморилися, але отримали стільки енергії. Всі з таким захватом все це підходить, як і сексуальні, так і І Це повірно, таке потрібно навіть для дорослих, тому що ми, як маленькі діти, нам це також дуже потрібно. Це дуже круто. Не класна і подумати і дати, Якщо він саме самі класний що кожен з нас має особливу визову, в якій має статися і все браво також. Відчути, що ти можеш підтримує. бути Так, Команда це супер, це сила, це клас. класна. Це, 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 це результат до спільної мети. Дякую. Дуже була організація. Класні дуже були у нас підтримка від вони нам, вони, вони нам дуже класно направляли, і ми отримали цей заряд енергії. Хотілося рухатись, бігати. Тому рекомендуємо однозначно. Дуже було цікаво. І мої дівчата навіть сказали, що це було краще ніж СПА. А таке відчуття нереальне. Дуже сподобалась гра борка з хаосом, тому що дуже було багато завдань і кожен з команд міг проявити себе в різних е, е, варіаціях. Да? Комусь більше подобалися інтелектуальні конкурси, комусь активності, комусь квест і якесь логічне мислення. Е, дуже щит. Команду хлопців та дівчат, які це все організовують, тому що це все було зроблено дійсно на високому рівні і не було ніяких так, питань приводу організація. Ми дуже вдячні Ми команді. Тому що конкурси інтелектуальні, ну, от ми креативні, креативні було. були. Да. Було дуже цікаво захоплююче. У нас великий досвід в різних тимбілдингах в мотусковий тренінг, там ще якісь. Ну, це було дійсно захоплююче, весело і поєднання інтелектуальної роботи і фізичної. І дійсно можна було розподілити обов'язки в команді, дуже гарні. Були інструктора. Командна но... робота. Це командна робота. Командна робота, так, це зрозуміло, кожен міг проявитися і грамотно все було підібрано. От, тому ми дуже дя дякуємо дякую, вашій, дякую. Да, вашій дякую. компанії, вашій команді за такий чудовий для нас зроблений, можна сказати, день. І цікаво, підсумки були підведені, і всі з цікавістю це все слухали. Розумні були конкурси, тому ще раз вам дуже дякуємо. thank you.